А ти прокинувся. Нарешті. Як тобі снилося? Щось певне, щось реальне. Ха, ну от бачиш, уже перша пастка мислення. Ідеально, бо якраз про це я й збирався розповісти. Слухай уважно. Давним-давно, коли ще навіть ваші філософи не вигадали капучино, жив собі чоловік на ім'я Піррон. Родом він був із міста Еліда. Це така давньогрецька дірка, але з характером. Піррон спочатку був не філософом, а, уяви собі, художником. Мазав фарбами по вазах, поки не надивився на Індію. Так, бо він, гад, подався туди разом з Олександром Македонським. Поки Олександр мечем махав, Піррон дивився на мудреців, тих, що мовчали, не реагували на біль і, мабуть, теж пили щось психоделічне. Повернувшись додому, він більше не був тим самим. Піррон почав вважати, що ми нічого не можемо знати напевно. Жодного чортового факту. Ось ти, наприклад, думаєш, що сидиш біля багаття. А може, це сон? А може, я галюцинація? А може, ти галюцинація, а я просто багаття? Піррон сказав би, не варто нічого стверджувати. Утримайся від судження. Справжній спокій приходить тоді, коли ти вже не ловиш істину за хвіст, як п'яний котик ловить лазерну цятку. Кажуть, він був настільки послідовний, що коли йшов у напрямку прірви, його друзі мали хапати за плащ. Не тому, що він був самогубцем, а тому, що, мовляв, я не можу знати, чи це справді прірва. Ну, це трохи вже Піррона за мем. Але суть така. Усе суб'єктивне, усе під питанням. Піррон не писав книжок. Його вчення – це більше настрій, позиція, внутрішній стан. Все ніби крізь туман, усе може бути інакше. Скептицизм його був не про те, щоб бути цинічним, а щоб мати спокій душі. Бо коли ти не намагаєшся тримати світ за горло, він не душить тебе у відповідь. Ти ж знаєш, як у вас кажуть, сумнів – це початок мудрості. А Піррон казав, сумнів – це і є мудрість. Отака от історія. А тепер сиди і грій руки. Хто знає, може, це й не вогонь. Але приємно, правда ж? Піррон, звісно, був першим, хто загорнув реальність у ковдру сумніву, але після нього прийшли ті, хто намагалися цю ковдру трохи пошити. Вони назвали себе скептиками, хоча самі, мабуть, сказали, ми просто нічого не стверджуємо. Центральним осередком стала академія. Та сама, що її заснував Платон, але через століття в неї вселився дух сумніву. І почалося цікаве. Був такий чоловік, Аркесилай. Він узяв те, що залишилося від Платона, подивився, як це все посипається, і сказав, а може, ми взагалі не можемо знати нічого достовірно? Ні чуттєво, ні розумово. Усе, що ми думаємо, що знаємо, просто думка, припущення, пшик. І знаєш що? Це не викликало паніку. Навпаки, він казав, раз ми не можемо знати напевно, то треба призупинити судження, не робити висновків, не казати «це є так», а просто видається, ніби це так. І в такому підвішеному стані, кажуть, навіть легше дихається.
А далі був Карнеад, отой то вже розвернув філософію, як п'яний еллін амфору з вином. Він приперся в самий Рим, став перед сенаторами і почав проповідувати протилежне. Спершу доводив, що справедливість – це благо. Наступного дня, що справедливість шкідлива. І коли його запитали, а як насправді, він сказав: «А хто сказав, що я знаю? Я просто показую, що на будь-який аргумент є контраргумент». І це, між іншим, налякало їх більше, ніж Ганнібал на слоні. Карнеад не був апатичним. Він не казав «нічого не існує, давайте лежати і нічого не робити». Він казав «не шукаймо абсолютів. Живімо за тим, що здається найпереконливішим зараз, але пам'ятаймо, що завтра це може змінитись». Скептицизм у нього як танець між правдою й оманою, але без бажання спіймати одну з них. А суперечки були. О, були. Стоїки їм мозок проїли, бо стоїки казали, є істина, є природа, є розум, і він нам каже, що правильно. А скептики, оті академіки, відповідали, ні, любчику, твій розум – це не ліхтар, а примарна світлячкова дупа. Він дає ілюзію світла, але коли ти хочеш дістатися істини, лишаєшся у темряві. І от вони сперечалися. Стоїки ліпили свою етику, казали, що доброчесність – це жити згідно з природою. А скептики відповідали, а де ти бачив природу? А хто сказав, що ми її правильно тлумачимо? Може, ми просто вигадуємо собі цю природу, щоби не відчувати екзистенційний свербіж. Але найцікавіше, що скептики не мали мети виграти суперечку. Їхня мета – показати, що жоден табір не може виграти чесно. І тому, коли всі б'ються за істину, скептик сидить збоку, сьорбає свою умовну оливкову каву і думає, а хто сказав, що це не чай? Добре, слухай уважно, бо це філософія для тих, хто не поспішає з висновками. Якщо ти хочеш знати вчення скептиків від початку до кінця, то треба зрозуміти, це не те, що має чіткі відповіді, а радше те, що вчить жити без них. Почнемо з Піррона. Його головна ідея була така: світ – це суцільна невизначеність. Ми не можемо знати, яка природа речей. Кожна річ – те, чим вона нам здається, але ми не маємо способу перевірити, чи здається вона нам так, як вона є насправді. Тому Піррон казав: утримайся від судження. Не кажи, що щось добре чи погане, що щось існує чи не існує. Просто спостерігай, і якщо можеш, не лізь зі своїми ярликами. Це утримання, ця відмова робити висновки називалася епохе, ніби така внутрішня пауза. І результат цієї паузи – атараксія, тобто душевний спокій. Бо коли ти більше не прагнеш вхопити істину за хвіст, ти більше не страждаєш через те, що вона вислизає. Але Піррон був радше мудрецем, а не вчителем. Він не писав, не створив школи, не формулював систем.
Його послідовники, оті, хто прийшли пізніше, вже почали все це оформлювати в більш-менш логічну схему. Наприклад, Енесідем, він був тим, хто зібрав докупи аргументи на користь того, що знання неможливе. Саме він сформулював те, що можна назвати технікою сумніву. Він казав: дивись, люди бачать одне й те саме по-різному, тварини реагують інакше, органи чуття обманюють, а розум ще гірше. Усе, що ти вважаєш знанням, можна піддати сумніву з кількох боків. І якщо всі варіанти виглядають однаково переконливо, то звідки ти знаєш, який правильний? Це був скептицизм Піррона. Його головна зброя – сумнів як спосіб життя. Він не намагався побудувати нову систему знань. Навпаки, він намагався показати, що всі системи хиткі. А тому краще жити так, ніби все однаково можливо, і нічого не доводити до абсолюту. Це не параліч волі, не капітуляція перед незнанням. Це спокійна присутність у непевному світі. А тепер дивись, що сталося потім. Прийшли ті, хто сиділи в академії, у Платоновій школі. І там почали з'являтися скептики нового типу. Вони не просто сумнівались у знаннях, вони атакували кожну догму з логічної точки зору. Аркесилай, Карнеад – вони перетворили скептицизм на діалектичну практику. Вони вже не лише утримувались від судження. Вони демонстрували, як будь-яке судження можна зруйнувати аргументом. Але вони зробили одне цікаве відхилення. Якщо Піррон казав «утримайся від будь-якої думки, навіть найімовірнішої», то академічні скептики погоджувались діяти згідно з тим, що здається правдоподібним. Тобто, хоча ми й не знаємо, як насправді, ми можемо поводитись так, ніби певні речі мають сенс. Це не знання, а радше навігація. Як моряк, що не бачить берега, але орієнтується за зірками, хоча знає, що зірки можуть обманювати. І тут виникла внутрішня суперечність. Якщо ти кажеш, що нічого не можна знати, то як ти можеш бути впевненим навіть у цьому? Дехто критикував скептиків саме за це. Мовляв, вони стверджують, що не можна нічого стверджувати. Але скептики не падали в паніку. Вони відповідали, що вони не стверджують, вони описують, як їм здається. Вони живуть у підвішеному стані в режимі паузи, без фанатизму і без апломбу. І це, на їхню думку, єдиний чесний спосіб бути у світі, де все може бути інакше. Отак і сформувалось їхнє вчення. Від радикального утримання Піррона до обережної практичності академіків, від повного сумніву до ймовірного прийняття. І в кожному разі без зарозумілого «я знаю». Бо щойно ти це скажеш, ти вже програв у їхній грі. От ти, мабуть, думаєш, ну добре, були собі якісь старі бородані, сумнівались у всьому, ходили в тогу без трусів, а далі що?
Минуло стільки часу, імперії зникали, релігії виростали, як гриби після дощу. А скептицизм, виявляється, нікуди не зник. Він просто змінив форму, переодягнувся, іноді заховався під чужим іменем, але завжди був поруч. Після античності настала доба, яку хтось назвав би темною. І не тому, що там не було світла, а тому, що було забагато впевненості. Люди більше не сумнівались, вони вірили. Вірили в догму, в авторитет, у святе письмо з підписом «Перевірено». Але скептицизм не вмер, він просто притих, як жар під попелом. І в певний момент – бах! Вибухнув у добу відродження. Ось тоді на європейській сцені з'явились мислителі, які знову почали ставити незручні запитання. Мішель де Монтень, наприклад, витяг старих скептиків із книжкових полиць і сказав: «Слухайте, ми не знаємо себе, не знаємо світ, не знаємо Бога, і, можливо, це нормально». Його есеї – це не повчання, а вільна прогулянка розумом, без карти, без маршруту. Він не казав, як жити. Він казав: дивіться, я живу, сумніваюся, і в цьому є своя гідність. А потім прийшли нові герої – Декарт, Гюм, Кант. Кожен з них по-своєму грав зі скептицизмом. Декарт почав з радикального сумніву. Я сумніваюсь у всьому, отже я існую. Сумнів для нього був не ціль, а інструмент. Він хотів знайти фундамент. Але от Гюм то вже ближче до старих скептиків. Він сказав, досвід – це все, що ми маємо, але навіть досвід не дає нам достовірності. Ми просто звикли до закономірностей. Сонце сходить щодня, але хто сказав, що завтра воно не вийде з ладу? Причинно-наслідкові зв'язки – це звичка, а не знання. І тут скептицизм повертається не як екзотика, а як глибока аналітика людського пізнання. Кант, побачивши це все, злякався. Він спробував побудувати систему, яка пояснить, як ми пізнаємо світ, але вже з урахуванням того, що наш розум має обмеження. І навіть у нього прослизала ідея. Ми бачимо світ не таким, яким він є, а таким, яким дозволяють нам його бачити наші категорії мислення. І знову стара пісня про те, що істина за межами прямого доступу. У новітній час скептицизм зробив ще один кульбіт. Він увійшов у науку. Так, сучасна наука – це не протилежність скептицизму, а його дитина. Адже що таке науковий метод? Це систематичне сумнівування. Ми ставимо гіпотезу, тестуємо її, намагаємось спростувати. Ми ніколи не кажемо «доведено назавжди». Ми кажемо «поки що найкраще пояснення». Це дух скептиків, тільки в лабораторному халаті. А в епоху постправди, коли кожен має думку, але не має підстав, скептизм стає знову потрібним як ковток холодного повітря. Не для того, щоб усе заперечити, а щоб зробити паузу перед черговим «я точно знаю». Бо як тільки ти перестаєш сумніватись, ти відкриваєш двері догмі. А там уже приходить страх, авторитаризм і вечірня проповідь у три томи. Та й узагалі, якщо чесно, скептицизм не про те, щоб нічого не вірити. Він про те, щоб не ковтати аби що без розжовування.
Про критичне мислення до того, як воно стало мемом у соцмережах. І це вміння — найкращий подарунок від давніх греків для світу, який уже не знає, що справжнє, а що фільтр. Але знаєш, що цікаво? Скептики не були єдині. Були й такі, що казали: ні, не треба сумніватись, треба жити за принципом, за природою, за внутрішнім законом. Вони теж думали, що від цього буде спокій, але шукали його зовсім не там, де скептики. Про них ми ще поговоримо. Наступного разу. Якраз коли вогонь догорятиме, а думки стануть трохи суворішими.